Щось ніби стало холодніше, ви помітили? Та ні, лише здалося. Напевне тому, що сьогодні ми вирушаємо на український північний полюс, у Чернігівську область. Чернігівська область входить у трійку найбільших областей України. Тут знаходиться найпівнічніша точка України – село Грем'яч. Краса Чернігівщини своєрідна і неповторна. Саме тут розкинувся найбільший регіональний ландшафтний парк в Україні – Міжрічинський. Територія парку розташована у міжріччі Дніпра та Десни, є унікальною в природньому та господарському значенні. Красуня Десна не лише завжди зачаровує туристів, але й напуває не тільки Чернігівщину, а й столицю. Чернігівську область можна по-справжньому вважати історичною колискою України. Вважають, що заселення області почалося ще 100 тисяч років тому, а в Мезині знайдено стоянку первісних людей, якій майже 20 тисяч років. Це унікальна пам'ятка, яка не має собі рівних в археології. Міста і містечка Чернігівщини мають більше ніж тисячолітню історію, проте кожне має свою особливу красу. Ніжин на берегах річки Остер відомий з літописів за 1147 рік. Згодом воно стало найбільшим полковим центром Лівобережжя. Окрасою міста є Миколаївський та Благовіщенський собори. Ніжинський педагогічний університет, який пишається своїм найвідомішим випускником Миколою Гоголем. А ще місто на всю країну відоме своїми огірочками. Є навіть пам'ятник ніжинському огірку. Сам огірок зроблений з зеленого італійського мармуру. Першу письмову згадку про Прилукгород у 1085 році залишив київський князь Володимир Мономах. У козацькі часи у Прилуках постала неприступна козацька фортеця з валами і ровами, стінами та вежами, церквами й палацами, посадами міщан. Бурхливо розвивались Прилуки за часів правління у місті полковників Гната та Григорія Галаганів, які мали величезні багатства на Полтавщині. У ці часи збудована полкова скарбниця – Галаганівський арсенал. У 1720 році на кошти Гната Галагана збудовано полкову Спаську церкву та Спасо-Преображенську церкву. За свою багатолітню історію місто пережило і злети, і падіння. А сьогодні впевнено крокує буремним 21 століттям. Новгород-Сіверський пишається своїм історичним заповідником «Слово о полку Ігоревім». А ще в 1604 році в битві під цим містом 15-тисячне приватне українсько-польське військо перемогло московську армію, яка налічувала від 40 до 60 тисяч осіб. Що ж, вміння перемагати у наших воїнів формувалося протягом віків.
Унікальний за своєю красою і культурною цінністю є парк в Качанівці. Цей дворянський маєток є єдиною серед українських садиб XVIII століття, яка збереглася в комплексі. Бажаними гостями в Качанівці були Тарас Шевченко, Михайло Глінка, Петро Скоропадський, Микола Маркевич. Батурин – місто української слави, місто українського болю. З 1699 року це місто гетьманська столиця. У 1708 році за європейський вибір гетьмана Івана Мазепи місто та від 10 до 15 тисяч його мешканців, включаючи жінок і дітей, було повністю знищене московськими військами Олександра Меншикова. Знищене, але не скорене. За кілька десятиліть воно знову постало з руїн і стало символом українського відродження та нескореності. Зараз тут історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». Він складається з трьох основних частин – палацу Розумовського, будинку судді Кочубея та укріплень на березі річки Сейм. А ось і серце Чернігівщини, її обласний центр – місто Чернігів.
Місто легенди над Десною стоїть, історії давні розкаже нам умить. Будинок Мазепи та храмів багато. Чернігів запрошує вас завітати.
Місто овіяне серпанком легенд, оспіване в думах, змальоване в літописах. Довгий час ця лісова імперія змагалася з столичним градом Києвом за першість. Перша літописна згадка про місто в 907 році в славнозвісному літописі Нестора «Повість временних літ». Чернігів був одним із найбільших міст середньовічної Європи. У місті дуже багато храмів, які збереглися ще до монгольських часів. Один з них – собор святих Бориса та Гліба, окрасою якого є царські врата, виготовлені зі срібла та позолочені. Символ Чернігова – Катеринівська церква, яка зустрічає гостей з київського напрямку. Курган Чорна могила – найзагадковіший з усіх чернігівських курганів. За легендою, тут нібито був похований засновник Чернігова – князь Чорний. Антонієві печери – один з найвідоміших комплексів підземних споруд, які мають аж 4 поверхи. Церкву Параскеви П'ятниці ще називають кам'яною квіткою, їй понад 7 сотень років. Болдіна гора – гарний оглядовий майданчик, з якого Чернігів як на долоні. Найгарніша будівля в центрі – колишня міська пожежна частина з каланчею. Найкрасивішим і одним з найстарших мостів Чернігова є Красний міст. Дерев'яний міст був побудований ще в 1783 році. Сьогодні це місце для зустрічі закоханих чернігівчан.
З містом пов'язана творчість Михайла Коцюбинського, Івана Кочерги та, звичайно ж, Олександра Довженка. Його фільмами захоплюються і досі. Його «Зачарована Десна» і сьогодні зразок неперевершеної творчості. Його безмежна любов до України і досі надихає і окрилює. Чернігів сьогодні – це динамічне, сучасне, ділове місто, де дивовижним чином поєднується відгомін сивих віків з ритмом життя 21 століття. А Чернігівська область вкотре довела свою силу, звитягу, незламність і любов до батьківщини. Ласкаво просимо до краю зачарованої Десни.